Українські вчителі сьогодні залишаються працювати з дітьми у надскладних умовах війни, як фізично, так і емоційно. Ви продовжуєте вчити і надихати наших дітей пізнавати світ. Це заслуговує величезної подяки і поваги. Завдання нашої урядової команди – бути поруч та підтримувати вас. Ми заклали можливості такої підтримки. Вже з вересня нараховуємо доплату всім вчителям по країні у 2000 гривень і подвійну доплату для вчителів при фронтових територіях – 4000 гривень. Також збільшуємо заробітну плату для педагогів в 2026 році і працюємо над новими можливостями для розвитку вчителів.
Я розумію, наскільки важливою є освіта для сьогоднішніх дітей України, тому це основна мотивація залишатися на своєму місці навіть у складні часи, у війну.
Самі діти й мотивують, адже це наше натхнення, наше майбутнє, і ти розумієш, заради чого ти приходиш кожен день на роботу.
Дякую вам за те, що навіть у найтяжчі роки війни ви залишаєтесь поруч з нашими дітьми. Навчаєте, підтримуєте, допомагаєте вірити в себе і в нашу країну. З Днем вчителя!